Обчисліть значення виразу х квадрат плюс y квадрат, якщо добуток xy дорівнює 2, різниця 1 поділити на х і 1 поділити на y дорівнює 5. Щоб обчислити значення цього виразу, спочатку ми знайдемо, чому дорівнює різниця 1 поділити на х і 1 поділити на y. Щоб це знайти, ми зведемо до спільного знаменника, тобто сюди множимо на y, сюди множимо на х, виходить y мінус х поділити на спільний знаменник xy. І цей вираз дорівнює у нас 5, тому що ця різниця дорівнювала 5. Добуток xy дорівнює 2, підставляємо y мінус х поділити на 2 дорівнює 5, тоді різниця y і x дорівнює 10. Піднесемо обидві частини до квадрату. Y мінус х, все це в квадраті дорівнює 100. Відкриємо дужки, y квадрат мінус 2yx плюс х квадрат дорівнює 100. Ну, залишається y квадрат плюс х квадрат, то, що нам потрібно знайти, дорівнює 100 плюс 2xy. Xy дорівнює 2 за умовою, тобто 100 плюс 4 дорівнює 104, тобто відповідь Г.